Послухайте оповідання «Таємниці лісу і один пакетик». Літні канікули цього року були для Максима особливими. Вперше він поїхав у похід із дядьком Романом. Без мами, без планшета, без вайфаю. Тільки намети, вогнище і зелений ліс навколо. Максим спершу був трохи стривожений. А якщо буде нудно? Не встигнеш зітхнути, буде цікаво, посміхнувся дядько. У лісі пахло хвоєю і медовими травами. Стрибали коники, над головою цвірінькали пташки. Дядько показував Максимові, як розрізнити сліди косулі, як визначити північ за мохом, як не загубитися в лісі. Максим спостерігав, як усе навколо живе. Мурашки будують хатинку, білочка стрибає по гілках, дятел вибиває свою мелодію на стовбурі. Природа, як жива книга, казав дядько. Треба тільки вміти читати її сторінки. На третій день вони зупинилися біля невеличкої лісової галявини з джерельцем. Там уже хтось був до них. Максим зрадів та раптом побачив, навколо валялися пластикові пляшки, пакети, залишки їжі, обгорілі серветки. Як так можна? Обурився хлопчик. Це ж ліс, тут тварини живуть. І саме тому, спокійно відповів дядько, ми маємо показати приклад. Вони удвох дістали великі пакети, почали прибирати. Дядько навчив Максимка, як сортувати сміття, а дещо як правильно закопати або спалити без шкоди для природи. І раптом хлопчик помітив щось дивне. У кущах сидів їжачок. На лапці в нього заплуталась тонка пластикова сітка. Він тремтів і не міг вирватися. «Дядьку, їжачок!» – вигукнув Максим. Обережно, за допомогою рукавичок і ножиць, дядько звільнив тваринку. Їжачок посидів кілька секунд, потім повільно побіг у гущавину.
Якби ми не прибрали, тихо сказав Максим, він міг би загинути. І це лише один пакетик, відповів дядько. Але він міг стати пасткою. Того вечора хлопчик сидів біля вогнища з мискою гарячої каші в руках і дивився на зорі. Знаєш, мовив він, ліс не просто дерева, це дім, і треба поводитися в ньому, як у гостях, з повагою і з вдячністю. Це мудрі слова, посміхнувся дядько. А ще краще діяти так щодня. Коли вони поверталися додому, Максим озирнувся на чисту галявину, де залишив лише сліди своїх черевиків. А ще, додав він, у наступному поході я візьму запасний мішок, бо ніколи не знаєш, де доведеться стати на варті лісу. Природа – наш спільний дім, і кожен пакетик, обгортка чи пляшка можуть завдати шкоди тваринам і рослинам. Навіть діти можуть стати охоронцями природи, залишаючи після себе чистоту і добрі вчинки. Справжній герой – той, хто залишає по собі тишу і порядок.